Комісія буде. Кажу, яке питання? Вона назвала лише одне питання. Я не міг змоги приготуватися в повному обсязі.
Одне питання мого.
І це постійно, не всі питання ви кажете. М, По поводу, е, ви кажете, ми узгоджуємо, коли буде комісія. Ні, узгоджує бюджетна комісія, яка і, і, всі- і, і інші комісії обзванюють. А ви ставите до відома, тоді буде комісія, коли вам вигідно. І, і не, не враховуєте чиїсь пропозиції чи що. Я як член вашої комісії, нашої комісії, я не задоволений роботою нашої комісії. Я вам кажу в очі, так, як шановні депутати, наша комісія, яку очолює Ганна Васильівна, вона не дивиться на всіх порушників. Бо є. Вона, які тільки їй цікаві, які їй щось там мішають чи що. Надо працювати, щоб всі були рівні перед законом. Врах- е, Це моя пропозиція до вас, Ганна Васильівна, щоб ви брали до уваги пропозицію інших депутатів і прохання до вас. Та- Також хочу депутатам повідомити, наша комісія куди звертається, я як член комісії, я не знаю, куди звертається наша комісія. І прохання до вас, Ганна Васильівна, надати мені відповідь, куди і з яких питань наша комісія зверталась. Копій мені не треба, як ви е, дали відповідь, що немає у вас бумаги, е, що, щоб надавати копії. Надайте мені просто інформацію, якщо треба листок, е, листок папіру, я вам дам, куди зверталася наша комісія і по яких поводах наша комісія з- зверталася. Бо наша комісія є відкрита і прозора. У мене все.
Значить, я вам надам відповідь. Ну, по-перше, комісія збирається у міру необхідності, це відповідно законодавства. Всі члени, це єдиний член колектива, ви, який недовольний, он є всі члени колектива, вони можуть встати і сказати, довольні вони роботою колектива чи недовольні.
Да.
Це раз е, комісії. Це раз. Друге, те, що ви говорите, що ви то не знаєте, то, будь ласка, приходьте на засідання, не пропускайте засідання. Ви пропустили більше половини засідань, засідань, які відбувалися у, у нас на комісії.
Ні, не надо.
Останнє засідання. А те, що ви говорите невчасно, покажіть мені, де в законі написано, що я повинна через п'ять суток вас запрошувати, через чотири, три, два, чи, чи як. Я запрошую вас по мірі того, як узгодила із членами комісії, коли, коли, коли з того часу, коли ви, вибачте, але правду скажу, говорите неправду, прямо брешете.
А зо мною не треба узгоджувати? Я ж теж член.
Я із тих пір вас не забуду запрошувати, буде запрошувати секретар керівника для того, щоб він сказав, що да, я запросив, Я, я її повідомляю, запросіть по якому питанню.
Не брешете ви.
І останнє засідання відбувалося. Мало бути по одному лише питанню. Але спонтанно, е, що вийшов е, після свого великого горя секретар е, ради на роботу і хотів, щоб послухали його на комісії. І ви не заперечили з цього питання, як винесли е, на, на порядок денний. Ви могли заперечити і сказати, ми не хочемо його слухати звіт, і ніхто б його не включав. От. І, і окрім того, е, все, що ви говорите, всі протоколи вчасно знаходяться на сайті.
Я за звернення говорю.
Читайте, ще раз кажу, про, відповідно протоколи. Комісія працює на громадській засаді. Немає працівника, який би вів особисто справи в діловодстві. І ніде в законі не передбачено. Звертаю вашу увагу на положення про постійні комісії, е, статтю чотирнадцяту, де чітко сказано, протоколи оформляються у двох примірниках і не пізніше трьох робочих днів. Після проведення засідання підписується головою та секретарем один примірник, якого передається секретарю ради до зберігання. Один примірник протоколу належним чином оформлений та підписаний, зберігається у справах ради, другий у справах комісії. Все. І вимагати щось від мене, як голови комісії, безпідставно, без закону, так як ви хочете, по вашій прихоті не працювала і працювати не буду. Буду працювати відповідно законодавства.
Ні, я на Рапові, на Рапову відповім, Ганна Василівна.
Депутат Черненко.
Про протоколи мова не йде. Я вам повторюю, куди зверталась наша комісія.
Я вам сказала, читайте на сайті.
Ви кажете, ви, ви кажете, бумаги вам немає. Дайте мені, будь ласка, я вам подарую листочок бумаги чи що.
Чи не треба мені дарувати, я не нища.
Дайте, дай, дайте, дайте, дайте мені відповідь,
Дарувати, дарувати мені не треба.
Знову пішла перепалка.
куди зверталася наша комісія.
Читайте на сайті в протоколах.
Депутат Черненко.
В протоколах, будь ласка.
Немає, немає. Протоколи висвітлюються нікого немає.
Так, Ганна Васильівна, я хочу оце з останнього вашого виступу. Мисль така прийшла, що якщо ви особисто не запрошуєте члена комісії для прийняття участі в роботі, значить ви, вибачте, не допрацьовуєте як голова, а це ваш обов'язок. Це раз. І по-друге, нас, приведіть нам зараз механізм, як депутат, не член вашої комісії, зможе узнати, коли ваша комісія, щоб виявили, ну, у кого є бажання бути присутній при нім, при цій комісії, при цьому засіданні. От з ваших слів виглядає так, що нікому ніякої інформації ніхто не дасть, бо я запрошую тільки членів своєї комісії. А як остальним бажання є поприсутствувати? Як вони мають от- отримати інформацію, коли ваша комісія збирається? А ну-ка, будь ласка.
Значить, я вам сейчас скажу.
Ну, по-перше, чому я особисто не запрошую Супника, я запрошувала його. Коли я його запрошувала, коли сміється той, хто сміється останній.
Правильно, то я...
Я із вас не сміялася, ще раз вам кажу.
Я не...
І ведіть себе толерантно, ви депутат.
Та ні, дійсно, не це ти ти.
От. Я запрошувала його постійно. Але був такий випадок, що його запрошували, і він сказав, що ні, не запрошували. У мене на телефоні висвітлено, що я телефонувала йому і так далі. Ви ж розумієте. І після того, як він став говорити неправду, що я не запрошую, для того, щоб було підтвердження, що я його запрошую, я вирішила запрошувати через секретаря керівника. І це законом не заборонено, щоб запрошував секретар керівника. Це і відбувається на даний час. Те, що стосується, якщо депутат хоче бути присутнім і, е, як би сказати, ми не забороняємо. От до нас приходив Ульянов на засідання комісії.
Да, я ж вас прошу, поясніть нам механізм отримання інформації іншим депутатам, які мають бажання бути присутні на вашій комісії.
От.
Позвоніть до секретаря, і секретар вам скаже.
Кому?
Чуєте, ви можете...
Чому я повинен дзвонити?
А чому я должна вас запрошувати?
Бо ви хочете на комісію прийти.
Ви не член комісії.
Ні, питання.
Позвоніть, правильно сказали, позвоніть і ви узнаєте.
Так, це ваше питання, ви знаєте, якщо хочете.
Чому я должна запрошувати? Щоб прийшли і заважали працювати. Якщо ви хочете прийти, ви прийдете.
А наш наш секретар тоді координатор дій депутатського корпусу, а ну-ка.
Так вас запрошували на комісію, так ви ж до них не приходите.
На які?
Коли по вас питання поставали.
Ходіть хоч на свою комісію.
Я вам пояснив, чому я не можу. Я пропонував інший час, коли зібрати комісію, щоб розглянути це питання. Ви ж проігнорували?
Вас коли запрошують, то вас не виходить.
Так.
Проігнорували.
Підцерковний, будь ласка.
Я не ігнорував, я не голова комісії.
Я пропозиція інформацію прийняти до відома.
Ні, я вибачаюсь, я взяв слово. Е, для...
Там вже все, потримав.
Частково я, можливо, вірю вам, а в основному не вірю. Чому не вірю? Бо те, що ви кажете, воно не підтверджено. У вас є диктофон, який ви могли позвонити Супника, та він ось тільки що працював, ви розкажете поломаний.
Та поломаний. Поломаний.
Да, не треба розказувати, я все дивлюся і все бачу.
Працює, але не працює.
Це перше питання. Друге питання.
Не працює.
Це я намагався зробити, але так я і не рішив це все питання. Е, Сергій В'ячеславович, до вас. До вас доводять інформацію, що тоді-то відбудеться комісія. Ви взяли і смс-кою скинули всім. І, і тему закрили взагалі. Хто хоче, той прийде, хто не хоче, той не прийде. Нема чого ховатися і скриватися один від одного.
Да, і прийшли, зірвали засідання комісії. І зірвали засідання комісії.
І це буде нормально. Ніхто не знає, коли комісія. І тоді, коли я був, не перебивайте, я вас не перебивав, майте повагу до депутата.
Євген Іванович, і прийшли, зірвали засідання комісії.
Зробіть так, щоб все було прозоро і гладко. І питань нема нікого і не буде взагалі. Хто захоче, прийде, хто не захоче, той не прийде.
Шановні депутати, пропоную припинити розгляд даного питання і прийняти інформацію до відома і все, перейти до наступного питання. Дякую. Значить, у нас залишилось одне питання, двадцять дев'яте питання різне. В різне записався Підцерковний Євген Іванович.
Будь ласка.
Олександр Борисович, вже дві години після перерви пройшло, можна цей, бо це надовго.
Та ні, давайте ні, давайте останнє і закриваємо.
Ні, а як то, а як?
Оскорблення як рішите.
Це останнє питання.
Яке перерва?
А як?
Яка перерва?
Іди, іди.
Ні, то як рішите.
Так, іди, яка
Іди.
Ні, ви як рішите, бо е, регламент порушувати не можна.
перерва? Ніякої перерви.
Та перерва.
Та перерву.
Ні, то як
Перерву, дві
Перерва.
проголосуєте?
години вже пройшло.
Ні, давайте послухаємо та й по домам уже.
Да.
Я вибачаюся, звісно, але мені б луч, да, як іти. Я не можу туди-сюди ходити. Ви ж всі прийдете, будете розпалити. Я давайте дослухаю, піду. Бо тому що ну це ж якийсь безпреділ.
Ні, ну то регламент.
Хочете?
Да.
Сам, сам доповідач вимагає регламенту.
Ні, ну, що мені не приводить чи чи, чи що?
Я вибачаюся, дивіться, в мене є десять хвилин, щоб не було ні в кого питань. Зараз без восьми. О другій хвилині я закінчую.
Вже три часа мені іти
Можливо, якщо мене перебивати ніхто не буде, я закінчу раніше.
Євген Іванович, ви вимагаєте дотримуватися регламенту. Чому ви зараз воно перерва і не, і не дотримуєте?
Е, не я головуючий. Як скаже головуючий перерва, я піду на перерву.
Шановні депутати, відповідно до регламенту, дві години ми пропрацювали, ми повинні зробити перерву.
Все, перерва. На десять хвилин.
Хто за те, щоб зробити зараз перерву, прошу проголосувати, щоб мене ніхто не звинувачив.
Все, регламент є, да, регламент є регламент.
Ні.
Дотримуємося його.
Хто за те, щоб зробити
На.
То регламент же є.
перерву? Хто за?
Регламент же є. Ну ви ж його самі приймали, депутати.
Ні.
Ви що? Я в шокі.
Ні, то ми хочемо зараз послухати.
Тихо, тихо, перерву.
Перерву дівчатам треба ходити сходити, а ви що?
Перерва.
Не надо, ми як
Хто проти? Утримався. Про...
Хто проти перерви?
Да.
Ні.
Утримався.
Рішення не прийнято.
Все, виступає і все.
Та де ж те справедливість там у вас, Євген Іванович?
Дивіться, це ж не я винуват. Сім хвилин.
Так, час іде, прошу.
Сім хвилин. Ви зніміть. Шановні депутати, я коротко, і це не має нічого, це просто вам до відома вся інформація, щоб вся була. Е, я зробив депутатський запит на інформацію, отримав таку інформацію. Е, на ваш депутатський запит на публічну інформацію від нуль четвертого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер нуль п'ятдесят чотири дріб сімнадцять в частині щодо посадового окладу за період роботи з нуль третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року по тридцяте одинадцяте дві тисячі сімнадцятого року Дудник повідомляємо, оклад за період роботи Дудник становить п'ять тисяч гривень. Заробітна плата за липень, серпень, вересень складається оклад п'ять тисяч, ранг дев'яносто гривень, за вислугу років тисяча п'ятсот двадцять сім, надбавка шість тисяч шістсот сімнадцять гривень, премія п'ять тисяч гривень, загальна сума виплати за місяць вісімнадцять тисяч двісті тридцять чотири гривні. Жовтень місяць, оклад п'ять тисяч, ранг дев'яносто гривень, вислуга років тисяча п'ятсот двадцять сім, надбавка шість тисяч шістсот сімнадцять, загальна сума складає тринадцять тисяч двісті тридцять чотири гривні. Листопад місяць, оклад дві тисячі сорок п'ять гривень сорок п'ять копійок, ранг тридцять шість гривень вісімдесят дві копійки, вислуга років шістсот двадцять чотири гривні шістдесят вісім копійок, відпустка вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні двадцять сім копійок, оздоровчі п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять чотири гривень.
А це ми.
Компенсація за невикористану відпустку тисяча шістсот вісімдесят чотири гривні тридцять п'ять копійок, загальна сума місячного доходу складає тридцять одна тисяча вісімсот п'ятнадцять гривень.
М?
Е, Стосовно м, зарплат, це вам давати оцінку цього всього. Я хотів би дати оцінку стосовно відповіді, яка була мною направлена четвертого числа, відповідь надана сьомого, і по запиту на публічну інформацію мав би отримати її протягом п'яти днів. Але я сьомого числа вона була надана, а відповідь я отримав тільки тринадцятого. Хотів отримати її до сесії і на сесії озвучити, але дивним чином, можливо, совпадіння, не знаю, я її отримав тільки після сесії. Це перше питання. І друге питання, коли я тоді не виступив в прошлий раз, бо сказали, що регламентом там по часу я не встигаю, то я встигну цей раз. Е, Перебуваючи е, в апеляційному суді, е, я запитав, чи приїхав міський голова із е, водієм, була тоді Логвінов і Куценко, чи не знайдеться місця мені назад поїхати, бо це...
Була відповідь ні, не знайдеться.
Бо, да, от дякую за...
Це стосується сьогоднішньої сесії.
Я говорю, вам приємно цей бред?
Да.
Мені ні.
А в мене є десять хвилин, я просив не перебивати. Е, До речі, це машина, машина громади, яка дала нам в користування. І коли депутати, які приїхав туди, нехтують бажанням сісти і доїхати і довести, оце відношення міського голови, якого ми, якого ми видвинули міським головою, а зараз йому некомфортно з нами їздити.
Мені некомфортно з вами їхати. Ви мені неприємні, я вас ігнорував.
Не з нами,
Не з нами, а з вами.
З вами.
З вами некомфортно їздити, да?
Да. З вами, да.
На машині, яка належить нам, громаді.
Да. Мене викликали туди як посадову особу, як міського голову.
Да? Да?
Крапка.
Да?
Все, не треба роздувати.
Да? То це відношення вас до...
Шановні депутати, питання порядок денний вичерпано.
Ні, то ще
А
десять.
регламент, регламент,
регламента ще.
Вам приємно слухати?
регламент.
Да, приємно слухати.
Слухайте.
Любу інформацію нам треба, быстріше
Це бред, я говорю.
І, а тепер хотів, хотів спитати, куди ви йдете?
закончиться, що ви
Я хочу вам запитання ще задати.
Я не хочу відповідати.
А хто ж буде сесію закривати?
Я закрию, я зайду.
Ну я вас почекаю тоді. Оце відношення міського голови до депутатів.
Ще ж сесію не закрив.
А хай йдуть. Це коли станеться з ними, то тоді вони будуть кричати. Зараз вони цього кричати не будуть. Хамська поведінка, вона породжує хамство. У мене хамство не дочекається, тому я дочекаюся, коли прийде міський голова. Вам цікаво, що відбувалося вчора е, у сирійців, ні? Не цікаво нікому?
То розказуйте що.
От хотів би почути міського голови, а він уйшов.
Не горів? Ну так, на
Ну, не знаю, хтось приїхав там, десь, він там був, хотів би знати, що там відбувалося.
Тут десяток тих сирійців стоїть.
Це стосується сесії порядку денного.
Я, я, я скажу, ні, я, я, я вам розкажу.
Це стосується порядку денного.
Це в різному.
Це різне, це різне, різне. Я, я вам розкажу, я, я там проїжджав, побачив е, національний корпус, Азов, е, поліцію бачив, там стояли біля сирійців, як їхати вже на, на те, да, на, Чер- на Чернеті. Я став, щоб дізнатися, що там. Получається, національному корпусу хтось повідомив, що Сирійці там нібито нелегально оформлені, люди не нелегально, люди вибігали через забори, через другу сторону. Да, Азов, вони зайшли, е, сказали керівництву, щоб, ну, пропозиція, щоб вивели, вивели свій бізнес у відкритий спосіб і щоб оформили людей. Це в мене така інформація. Це, що я почув.
Олександр Борисович, а що ви вам відомо стосовно вчорашнього приїзду групи осіб до сірійців?
Нічого мені не відомо.
То ви ж там були присутні.
Я їхав, бачив зібрання людей, зупинився, ніхто мені нічого не пояснив, сказали працівники міліції, ми тут виясняємо відносини. Все, крапка, я поїхав.
Тобто ви випадковий свідок?
Да.
Ну, все, дякую.
Да, чесно говорю, здивований був, не думав, що там.
Да. Щось випадково ви на кирпічний тоді не приїжджали.
Ну, Сергій Іванович, не всі такі прозорливі, як ви. Навірно, ви багато їсте вітамінів.
Намагаємося.
Шановні депутати, порядок денний вважаю вичерпаним, сесію закритою. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Героям слава!